Зараз у наших хлопців незвичайне заняття. Вони не вчаться вогневій чи тактичній підготовці. Майбутні захисники опановують бойові мистецтва, зокрема карате. Навчати їх приїхали визнані майстри бойових мистецтв із Києва, Одеси, Житомира та інших міст України. Вже через деякий час наші солдати поїдуть на схід, і ці знання обов'язково знадобляться їм там. Під час навчань військовослужбовців вчать найбільш елементарним навикам рукопашного бою, технікам нападу та самозахисту. Відпрацьовуються прості у виконанні удари руками та ногами, захоплення та подальші кидки супротивника. Вчать наших хлопців інструктори неодноразові чемпіони світу та Європи з карате, які підготували не одного чемпіона. І хоч за декілька годин бойове мистецтво опанувати неможливо, та психологічний стержень і впевненість наші захисники тепер точно мають, впевнені тренери.
Наша задача, понимая то, какое сегодня у нас время, и зная, что времени нет у этих солдат, наша задача хотя бы немножко психологически подготовить их к тому, чтобы они были готовы к тем моментам, где они будут в зоне АТО.
Это самое главное, чтобы они преодолели страх, который сегодня есть. Вот это, если они будут верить в себя, вот, они сегодня сделали первый шаг, что они пришли сюда. Они сегодня сделали второй шаг, что они начали заниматься. И сейчас они сделали третий шаг, что они пошли вперед.
Досвідчені інструктори дають військовим та журналістам настанови, виконання яких збереже не одне життя у випадку рукопашного бою.
Смотрим внимательно. Ваше движение. Раз, два, три, четыре, пять. Даже если он будет полу- полутрупом. Здесь нужно смотреть на ногу. Только удар ногой в голову, пам, чтобы вы сразу защищались.
Захист від удару і миттєва контратака. Така доля очікує і сепаратистів. Задоволені тренуванням і самі бійці. Вони ще не встигли віддихатись після занять, але вже говорять про свою готовність захищати країну.
Ми дуже багато чого для себе взяли після настанов наших майстрів. Ми зрозуміли, що якщо в людини є стержень свій, то вона може побороти будь-якого ворога. Дуже багато чого ми дізнались нового в плані самооборони, ближнього боя. Нам дуже багато інструктора об'яснили, як ну, захищатись, тому що в мене вдома троє дітей, треба йти їх захищати.
Після цього заняття з бойовим духом поїду на схід і буду захищати свою батьківщину.